У міському перинатальному центрі відкрили відділення післяпологової допомоги. Тут повністю оновили 14 палат. Для людей з інвалідністю облаштували спеціалізовані санітарно-гігієнічні приміщення.
Зробили палату для пацієнтів з порушеннями опорно-рухового апарату, з санвузлами по всіх вимогах сучасних, які є.
Організм жінки перебуває у стресі після народження немовляти. Відтак комфортні умови значно полегшують ситуацію з адаптацією до нового статусу матусі.
Ми прагнули створити комфортні, безпечні умови та сучасні умови, де кожна мама буде почуватися затишно, а немовля захищеним. І це є важливий крок не тільки для нашого медичного закладу, а й для кожної жінки, яка приходить до нас у найвідповідальніший момент свого життя після народження дитини.
Цього року у центрі відбулося більше тисячі пологів. Половина із них прийняли у івано-франківчанок.
Чому 14 палат? Це плюс-мінус потреба поки що по пологах. Тобто у нас 12 може бути пологів, 8, 10 породіль. І відповідно нам ці палати дозволять закрити більшість потреби. Ну а далі будемо ремонтувати, рухатися далі.
Попри це, міський бюджет виділяє кошти для місцевих породіль. При народженні дитини вони отримують 20 тисяч гривень. А от для родин, де батько або мати учасник бойових дій – 50 тисяч гривень. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на "Вежі".